Вітаю вас! Ми в коледжі радіоелектроніки. Ми з вами вивчаємо предмет, що називається радіоавтоматика. Цей предмет розглядає автоматизовані системи, системи, в яких, в яких виконуються задані дії в автоматичному режимі. Це і є задачі автоматизації. Сьогодні ми розглянемо тему лінії зв'язку в автоматизованих системах. Майже завжди автоматизована система має лінії зв'язку. Чому? Тому що майже завжди пульт управління і об'єкт управління розділені дистанційно. Чи це керований транспортний засіб, чи це е, там, літак з дистанційним керуванням, тим більше, але не всі автоматизовані системи літака, наприклад, замкнені на дії пілота. Літак з автоматизованими системами може бути, які зв'язують його з диспетчерськими пунктами в автоматичному режимі. І навіть і тоді наявність пілота або навіть цілої групи керування в літаку все одно передбачає дистанційний зв'язок з диспетчерськими пунктами чи пунктами допомоги е, апарату, що рухається. Але ж зараз все більше розповсюдження мають не пілотовані, наприклад, системи або системи наземного руху без водія, або системи літаки без пілота, безпілотні системи. В таких випадках без лінії зв'язку взагалі неможливо реалізувати автоматизовану систему. Тому лінії зв'язку – це важлива складова частина автоматизованої системи. Зверну увагу, найпростіша лінія зв'язку – це проводова між пультом управління, що формує команди управління, і об'єктом управління просто протягнутий провід.
Одна пара, наприклад, по якій можна передавати цілі системи команд. Більш того, можна в одній парі об'єднати і сигнали, що йдуть до об'єкту, і сигнали, що йдуть від об'єкта. Буде це симплексна чи дуплексна система. Можна в проводовій системі до об'єкту управління протягнути багатопровідний кабель і забезпечувати сигнали для різних команд, контрольні сигнали прямого впливу, контрольні сигнали зворотнього зв'язку по проводовим лініям зв'язку. Так що провід універсальний, надійний засіб і використовується широко, широко, але має кучу недоліків. По-перше, дальність проводового зв'язку обмежена. Провід має такі параметри, як активний опір R, паразитна індуктивність L, власна ємність провідника С. Якщо в одному кабелі, в одній системі йдуть декілька паралельних провідників, між ними обов'язково є міжпровідна ємність, яка визиває взаємний вплив. І тому, незважаючи на очевидну простоту такого способу зв'язку, тут є ряд недоліків, а основний з цих недоліків – обмежена дальність. Ну і, звичайно, неможливість руху об'єкту, яким ми керуємо. Тобто, об'єкт то може рухатись, але в обмежених параметрах. І дальність обмежена, і швидкість руху обмежена. Ну, уявіть собі, що об'єкт рухається і весь час за об'єктом тягнеться кабель управління. Звичайно, це використовується в автоматизованих системах, але має ряд недостатків і е, тому застосування проводових ліній обмежене. Значно вигідніше, вигідніше застосовувати радіолінії. Радіолінії. Так от, в чому ж перевага радіоліній? Та в тому, що для передачі інформації використовуються радіохвилі, вид матерії, що не має маси, який практично не обмежений в дальності зв'язку, який забезпечує максимальну швидкість передачі сигналів, який забезпечує повну рухомість об'єкту управління. Все ці, всі ці переваги забезпечуються в радіолініях зв'язку. А які ж недоліки? Недолік радіоліній – складність. Щоб забезпечити зв'язок з використанням радіохвиль, необхідно значно більшу кількість кількість складових частин в системі автоматизованій. На сьогоднішній день, звичайно, найбільші перспективи мають лінії управління по радіо. Ще можна виділити оптоволоконні, оптоволоконні лінії керування. З оптоволокном ви знайомитесь в інших дисциплінах. Я тільки нагадаю, це фізична лінія оптичного волокна, по якій розповсюджується інформація у вигляді оптичних коливань в оптичному діапазоні. Ще не так давно, там, ну, років двадцять назад, зв'язок за, за допомогою оптичного волокна взагалі, ну, вже був відомий, відомий він ще сто років назад, е, з, з першими дослідами відомих винахідників. Але той факт, що затухання інформаційного сигналу в оптичних лініях можна одержати наскільки низьким, що, наприклад, можлива передача інформаційних сигналів в оптичному волокні довжиною десять кілометрів і навіть сто кілометрів одною оптичною лінією можливо перекрити дальність зв'язку. Якщо врахувати, що діаметр оптичного волокна може бути шістдесят мікрон, сорок мікрон і навіть сімнадцять мікрон типовий діаметр опто-, сучасного оптоволокна, то відразу видно переваги оптоволоконних ліній. По-перше, в оптичному діапазоні кількість інформації ну, має, практично не обмежена. По-друге, оптоволоконні лінії дуже стійкі до перешкод, їх неможливо зовнішніми перешкодами порушити зв'язок по оптоволоконній лінії. Ну і е, не тільки кількість інформації і надійність інформації, ще й швидкість інформації максимальна, така ж, як і при радіозв'язку. Через те перспективи застосування оптоволоконних ліній досить широкі, хоч вона і поступається перед радіолініями, тому що свобода переміщення, рухомість об'єкту управління все-таки в оптоволоконних лініях обмежена. Так, таким чином, із трьох названих видів е, засобів зв'язку в автоматизованих системах особливим, в, особливою вагою, особливими перспективами виділимо радіолінії. Ми з вами в наступних е, заняттях роздивимося структури цих ліній, в залежності від того, чи застосовується проводовий зв'язок, тоді нам необхідно тільки передбачити компенсацію взаємного впливу проводів, компенсацію затухання сигналу в проводах зв'язку, підсилювачі сигналу на вході лінії, формувачі сигналів на виході лінії. В залежності від дальності лінії зв'язку і виду сигналів можна застосовувати різні блоки в структурах проводового зв'язку. Відповідно, якщо використовуються радіолінії, сюди додаються специфічні блоки, що мають в собі каскади підсилення, перетворення, селекції сигналів, каскади формування модульованих сигналів, модулятори, підсилювачі, генератори високої частоти і обов'язкові складові частини, такі як антени і фідери, що входять до складу радіоліній. Через те ви, як спеціалісти з радіоавтоматики, звичайно, повинні бути знайомі з можливими структурами ліній, де використовуються радіохвилі, і пам'ятати про основну перевагу ліній з використанням радіохвиль – це можливість необмеженого руху об'єкта управління. Ну і е, для оптоволоконних ліній там теж свої е, блоки, які забезпечують можливість реального використання оптичного волокна для забезпечення передачі сигналів в автоматизованих системах. Таким чином, нагадаю, проводові лінії, радіолінії, оптоволоконні лінії. Існують, звичайно, ще специфічні лінії передачі інформації, але вже вони відносяться до е, специфічних дисциплін. А на сьогодні ми розглянули три. Будь ласка, прошу вас запам'ятати їх і бути готовими до сприйняття інформації про побудову таких ліній зв'язку. А на сьогодні все.